Прогноз погоди в Україні з 1 по 4 червня. 1 червня погоду буде визначати гребінь антициклону. Вітер на заході та півночі країни західний, південно-західний 3 пориви 8 метрів за секунду. На решті території країни північний 3 пориви 8. Малохмарно. На сході мінлива хмарність. На півдні Донецької області вдень часом слабкий дощ. В горах Карпат місцями з ймовірністю 40%, ввечері дощ, гроза. В цілому по країні без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 8 до 16 градусів тепла, вдень від 23 до 27 градусів. 2 червня погоду вдень буде визначати улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер на заході країни західний з переходом на північно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду. На півночі країни південно-західний, західний 9 пориви 16. На решті території південний 5 пориви 11. Мінлива хмарність. На заході країни вдень часто місцями дощ. В горах Карпат дощ, гроза. На півночі країни ввечері часто місцями слабкий дощ. Можливий помірний дощ з ймовірністю 40% гроза. Вночі на півночі часто місцями дощ на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. В центрі країни без опадів, тільки на Вінниччині вдень очікується дощ. Та в Уманському районі Черкаської області ввечері очікується дощ. На решті території без опадів. І вночі без опадів. На півдні, на Одещині можливий дощ вдень і на сході вдень часом місцями дощ очікується тільки на Донеччині. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 15 градусів тепла, вдень плюс 22-28. В суботу 3 червня погоду України буде визначати гребінь антициклону. Вітер північний 7 пориви 14 метрів за секунду. Мінлива хмарність. О 8 годині ранку невелика лінія фронту з дощем буде проходити по лінії Богодухів, Полтава, Кременчуг, Олександрія, Новий Буг, Миколаїв, Одеса. Фронт зміщується на південний схід. І вже в 11 годині лінія фронту проходитиме по лінії Харків, Красноград, Дніпро, Кривий Ріг, Баштанка, Миколаїв, Одеса, Татарбунари, Болград. На півдні Одещині можливі грози. Об 13 годині дня дощ очікується по лінії Куп'янськ, Лозова, Дніпро, Нікополь, Снігурівка, Миколаїв, Одеса, Ізмаїл. Об 16 годині локальний слабкий дощ, місцями помірний дощ, можливий в районі Рубіжного, Слов'янська, Селидове, Гуляйполе, Борислав на Херсонщині, Херсон і весь південь Одещини. Об 18 годині дощ тільки на півдні Одещини, після 20-ї без опадів. Вночі без опадів. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 6 до 15 градусів тепла, вдень на заході плюс 18-21, на Закарпатті до плюс 25, на півночі 18-21, в центрі на сході плюс 20-25 і на півдні плюс 22-27.
І в неділю, 4 червня, погоду України буде визначати антициклон. Вітер на заході країни південно-східний 5 поривів 11 метрів за секунду, на півночі південної чверті 3 пориви 8, на решті території країни північно-східний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі на південному сході та Закарпатті становитиме від 10 до 18 градусів тепла, на решті території країни від 5 до 10 градусів тепла, вдень плюс 18-23.